Тема нашого сьогоднішнього уроку – повсякденне життя та суспільний устрій Київської Русі. Суспільство Русі України було дуже соціально неоднорідним. Заможні люди користувались великим обсягом прав і привілеїв. Поруч з ними жили ті, хто ледь зводили кінці з кінцями, та ще й мусили виконувати повинності і платити податки. Поділ суспільства на різні групи за певним критерієм називають суспільним устроєм або структурою. За князювання Володимира Великого та Ярослава Мудрого Русь Україна за формою правління стала централізованою монархією та однією з європейських середньовічних імперій. У цей час в Русі Україні існувала як одноосібна влада Великого Київського князя. Лише деякий час після міжусобної війни між синами Володимира князь Ярослав правив державою спільно зі своїм братом Мстиславом. Великий князь Київський у цей час дуже став повноправним правителем країни, а не першим серед інших князів, як раніше. Князь був головним носієм державної влади, представником інтересів Русі України на міжнародній арені. Відносини з іншими державами були його винятковим правом. Князь зосереджував у своїх руках законодавчу, судову, виконавчу і військову владу. Він установлював правові норми, що регулювали різні питання суспільного життя. Ви вже знаєте про устав земляний Володимира Великого і Руську правду Ярослава Мудрого. При князі існувала Київська князівська рада, до складу якої входили бояри, старші дружинники, представники вищого духовенства. Із радою князь обговорював найважливіші питання державного життя: оголошення війни, укладання мирних угод і династичних шлюбів, ухвалення нових правових норм, вирішення важливих судових справ тощо. Зокрема, на повідомлення Нестора Літописця напередодні прийняття християнства князь Володимир скликав раду для обговорення питання вибору нової віри. Певне місце в системі державного управління посідало віче. Цей орган влади зберігався як залишок старих відносин і продовжував слов'янську традицію племінних зборів. Проте роль віча за доби існування в Русі Україні централізованої монархії стала досить незначною. Військову підтримку діяльності князя забезпечувала дружина, що перебувала в васальній залежності від нього. Дружина не мала характеру всенародного війська, а набиралася з вищої верстви громадянства, з бояр. Вони повинні були з'являтися на кожний заклик князя на війну чи в разі іншої потреби, супроводжувати його, в усьому допомагати князеві, зберігати йому вірність. Коли ж бояри зраджували князя, то відповідав за цю зраду майном і власним життям. Найлегша кара, що застосовувалась в цьому випадку – вигнання за межі держави.
Зброю, якою володіла дружина, поділяли на оборонну і зачіпну. До оборонної належала броня, тобто панцир, що являла собою сорочку з отвором для голови та короткими рукавами. Зроблена вона була з дрібних залізних кілець, сполучених одне з одних. Шолом виготовляли із залізної бляхи. Він мав форму стіжка, що загострювався догори. Спереду бляха здовжувалась вузьким виступом, який охороняв ніс. Подеколи спереду шолома кріпили залізну маску, що закривала ціле обличчя. До шолома можна було причепити і охорону для шиї. До оборонної зброї належав щит, який, як і броня, служив для захисту тіла воїна. Руські щити були невеликими, охороняли тільки груди, вгорі ширші, внизу вужчі, вгнуті до середини. Деколи їх робили з дерева, а зверху розмальовували та прикрашали різними прикрасами. На Русі популярним був вислів «взяти город на щит», що означало пограбувати його. Так князь Олег, за переказом літопису, у 911 році прибив свій щит на воротах Константинополя, стверджуючи тим самим свою владу. До зачіпної зброї належали спис з різними назвами, а також меч, шабля, бойова сокира чи лук із стрілами. Серед все населення можна було поділити на вільне населення, на привілейоване і непривілейоване населення. Зокрема, вільне населення привілейоване, до них належали князі, бояри, духовенство і дружинники. До непривілейованого – міщани, ізгої і селяни смерди, а також було залежне населення. До них належали закупи, рядовичі, челядь та холопи. Серед містян переважали ремісники та купці, які сплачували податки і виконували повинності на користь міст. Ремісники виготовляли знаряддя праці, предмети побуту, шили одяг та взуття, майстрували прикраси. Основним заняттям купців була торгівля. Вони могли мандрувати і торгувати як всередині держави, так і поза її межами. Найчисельнішою групою населення були особисто вільні селяни – смерди. Вони мали житло і земельний наділ, на якому господарювали. Вільні селяни об'єднувалися в общину – громаду, яка спільно володіла водоймами, пасовиськами, лісами та іншими угіддями. Громада визначала обов'язкову для всіх сівозміну, общинники несли взаємну відповідальність за сплату данини та за злочини, вчинені на її території. Селяни сплачували податки. Спочатку в натуральній формі, тобто продуктами, племінній знаті, згодом після підкорення племен владі великого київського князя, данину платили саме йому. Були селяни, які через певні життєві обставини втрачали особисту свободу. Деякі з них втратили своє господарство, брали грошову позику землевласника, яка називалася купу, яку мали відпрацювати. Такі селяни називалися закупами. Інша категорія тимчасово залежних селян називалася рядовичами, оскільки вони укладали із землевласниками ряд або договір про найм і відповідно до нього працювали за частку виробленої продукції.
Зовсім безправними були дворова челядь і холопи. До челяді належали русичі, які втратили своє господарство і працювали на господаря. Їх могли продати, подарувати чи передати в спадок. У подібному становищі перебували холопи, але ними ставали переважно військовополонені. Існувала категорія людей, яка не належала до жодного соціального стану. Їх називали ізгоями. Вони в певних причин вибули із звичного соціального середовища. Ізгоєм міг стати, наприклад, збанкрутілий купець, холоп, який викупив себе з рабства і не мав засобів для існування, князь, який позбавлений володінь, тощо. Мешкали селяни та заможні містяни або в напівземлянках, або в дерев'яних хатах. Житла заможних містян мали відокремлену кімнату для відпочинку та кімнату, де зберігали продукти. Княжі оселі називали тереми. Вони були просторі, гарно оздоблені різьбою, різноманітними плитками. Обабіч розташовувались господарські будівлі для худоби, для зберігання збіжжя, продуктів, напоїв. Меблі були доволі скромними. Стільці і ліжка траплялися вкрай рідко. Типовими предметами побуту була скриня, стіл та лава. На чільному місці в кімнаті розташовували ікони. Освітлювали помешкання дерев'яними трісками, восковими свічками, каганцями, олійними лампами. Готували їжу на прогрітих та прогрівали житло кам'яною піччю, яка була обмазана глиною. Готували винятково в глиняних горщиках. Для розведення вогню використовували кремінь і залізне кресало. До основного раціону харчування входили каші, зокрема пшоняні, які заправляли олією. З пшениці, жита, рідше вівса пекли хліб. Зерно мололи ручними жорнами, переважно жінки і старші діти. Щоб змолоти кілограм зерна, йшло 1-2 години. З появою водяних млинів, а пізніше і вітряків, праця селян була полегшена. Для помолу мішка зерна витрачали близько 15 хвилин. Споживали також овочі, зокрема горох, боби, сочевицю, часник, ріпу, огірки. З капусти і цибулі варили юшки. Вживали також овече і коров'яче молоко, кисіль, мед, пиво, зрідка вино, яке привозили з Візантії. Їли сир та яйця, воду брали з криниці. Справжніми смаколиками були лісові горіхи. В лісі також збирали дикий мед, бджіл та ягоди. Ягоди, залиті водою, зберігали всю зиму. Нерідко чоловіки ходили на полювання та на рибну ловлю. Дичину і рибу пекли чи варили в казанах. М'ясо свійських тварин споживали лише на великі свята. Обов'язковим елементом чоловічого одягу була довга сорочка, яку підв'язували поясом, полотняні штани. Бідніші накидали свитку, а в холодну погоду кожух. Багатші чоловіки носили каптан, оздоблений хутром та вишивкою. Поверх каптана накидали довгий плащ без рукавів, який скріплювався застібкою на правому плечі. Тканини були червоного, синього, зелених кольорів та оздоблені узорами і зображенням квітів, зірок, птахів. Шапки мали різний верх, круглий чи гострий, або ж оздоблювали хутром. Чоловіки відрощували бороду і вуса.
Жінки носили сорочку, але значно довшу, ніж чоловіки. Поверх сорочки одягали спідницю. Знатні жінки носили довгі каптани з дуже широкими рукавами або ж плащі без рукавів. Волосся в дівчат було розпущеним або заплетеним у косу. Одружені жінки прикривали волосся очіпком, а поверх нього пов'язували хустку. Взувалися у шкіряні постоли, плетені личаки, чоботи. Для прання у затопленій печі розжарювали камені, тоді їх кидали у воду, щоб та прогрілася. Після цього додавали попіл з печі, найдавніший у світі пральний порошок. Для прання пари сорочок потрібно було кілька годин.